Вітаю, друзі! Сьогодні шосте серпня, з вами знову Валерій Клочок. Нарешті Стів Віткофф прилетів до Москви і швидко полетів звідти. Три години він спілкувався з Путіним, і Трамп повідомив про те, що переговори пройшли успішно і вони, певне, досягли якоїсь угоди, але точно не про припинення війни. Принаймні, не так швидко то відбудеться. восьмого серпня не буде ніякого завершення бойових дій, не буде перемир'я у повітрі, жодного повідомлення про це немає, але Трамп каже, що переговори пройшли успішно. Для чого він таку заяву зробив, давайте спробуємо зараз розібрати. І спробуємо з'ясувати, що власне відбулося в Москві і чого нам очікувати. Хоча, певне, ви вже самі це чудово розумієте. Втім, я готовий вам в деталях все розповісти, що сьогодні було. Підписуйтесь, друзі, коментуйте, поширюйте відео друзям, знайомим. Це дуже необхідно для того, аби україномовний контент краще поширювався на платформі YouTube і наш з вами канал розвивався. Так, саме наш з вами канал. Отже, друзі, давайте тепер до суті. Самий головний висновок, який зробили і журналісти, і Путін, і в тому числі Трамп, після зустрічі Путіна та Віткоффа, про те, що переговори були продуктивними. Але санкції в п'ятницю все одно будуть. Ну, принаймні, речник Білого дому повідомила про те, що у п'ятницю оголосять які санкції проти Росії. Які конкретно, не зрозуміло. Та й чи оголосять загалом, питання, як на мене, поки що залишається відкритим. Трамп прокоментував сьогоднішній візит Віткоффа до Путіна і сказав: мій спецпосланець Стів Віткофф щойно провів дуже продуктивну зустріч із президентом Росії Путіним. Досягнуто помітний прогрес. Незабаром я поділюся подробицями з деякими з наших європейських союзників. Власне, він це зробив у розмові з Зеленським. Всі погоджуються, що ця війна має закінчитися, і ми працюватимемо над цим у найближчі дні та тижні. Ну, знову з'явились тижні. Як він не написав два-три тижні, я не знаю. Але, власне, це читається між рядків. Сьогоднішня розмова Путіна і Віткоффа тривала, як я сказав, друзі, близько трьох годин. І це був уже п'ятий візит Віткоффа до Москви. Що саме вони обговорювали, невідомо. Жодних подробиць ніхто не повідомляє. Ні Трамп, ні Володимир Зеленський. Ушаков відразу після цієї зустрічі прокоментував зустріч свого боса із Віткоффом і сказав, американській стороні ми передали сигнали щодо українського питання і отримали відповідні сигнали від Трампа, і він назвав переговори конструктивними. Далі каже, я нічого коментувати не буду, після того, як будуть коментарі від офіційних осіб, ви щось зрозумієте. Але поки що зрозуміло одне. Домовленості про припинення війни немає.
Що ж саме Путін запропонував Віткоффу напередодні закінчення дедлайну? Ну, знову ж таки, про це жодної розмови нема. Але незадовго до візиту американського чиновника Блумберг писав, що Путін готовий запропонувати Сполученим Штатам Америки, а не нам, повітряне перемир'я, що, мовляв, буде прогресом у російсько-українській війні, про припинення російсько-української війни. Ми сьогодні детально про це говорили із Володимиром Фесенком. У мене на каналі, друзі, перегляньте відео, у нас була справді змістовна дискусія. Посилання залишу вам в правому верхньому кутку, ви не пошкодуєте, якщо переглянете це відео. І одразу після зустрічі Путіна і Віткоффа Трамп ввів додаткові двадцять п'ять відсотків мита проти Індії. Проти Китаю нічого не вводив, але і Індія, і Китай закуповують дуже багато російської нафти. Чому проти Китаю не вводив? Тому що, ну, поки що тривають переговори про досягнення торгової угоди між Вашингтоном та Пекіном. Відтак, не на часі. І мито набуде чинності, друзі, не завтра проти Індії, а через двадцять один день. Але рішення Трампа було вмотивоване тим, що Індія спонсорує Росію, яка веде війну проти України. І якщо Трамп стверджує, що переговори пройшли дуже успішно, продуктивно, для чого вводити проти Індії мита? Незрозуміло. Сьогодні представник Індії був у Москві і вів переговори про те, як вони будуть працювати у енергетичній сфері, співпрацювати із Росією після того, як Трамп введе мита. І вони сьогодні, представники Індії та Росії, підписали протокол про розширення промислового та технологічного співробітництва. Про це йдеться на сайті Міністерства торгівлі та промисловості країни. Офіційне повідомлення, тобто мита Трампа, хоч і введені, і переговори успішні, але все виглядає дуже дивно. І з'явилось повідомлення про те, що Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, вперше за сім років відвідає Китай. Той самий Китай, з яким він потрішки воює. І це все відбувається після введення Трампом мит для Індії за купівлю російської нафти. Але це ще не всі квіточки, я вам розповім ще й про ягідки, не лише квіточки, тому залишайтесь, друзі, на каналі. Стосовно візиту Нарендри Моді вперше за сім років, ще раз наголошую, до Китаю. Про це пише видання Reuters, посилається на поінформовані джерела. Візит відбудеться наприкінці серпня, саме на тлі загострення відносин Індії та США, і Нарендра Моді відвідає саміт Шанхайської організації співробітництва, який розпочне свою роботу тридцять першого серпня в китайському місті Тяньцзінь.
Востаннє Моді відвідував Китай у дві тисячі вісімнадцятому році. З того часу відносини між цими двома країнами різко погіршились. У дві тисячі двадцятому році на гімалайському кордоні відбулося збройне зіткнення між китайськими та індійськими військовими. Але після того, як введені були санкції фактично проти Індії, з'явилось таке несподіване рішення. Вторинні санкції проти Росії, заявили в Білому домі, як я вам сказав на початку відео, оголосять в п'ятницю. Які саме, незрозуміло. Трамп про відсотки не говорить і каже, нікому ні про які сто відсотків я ніколи не говорив. Це все, мовляв, вигадки. Ще раз наголошую, в ранішому відео голос говорив, і нині говорю, Трамп бреше. Говорив він про сто відсотків. Але наразі він це заперечує. Державний секретар США Марко Рубіо також дав дуже короткий коментар стосовно результатів переговору Віткоффа та Путіна і сказав, що ми скажемо більше про це пізніше, про результати і про те, які будуть дії проти Росії. Але він ухилився від відповіді, чи запровадять санкції проти Росії. Ну, зрозуміло чому, тому що таке може оголошувати у Сполучених Штатах Америки лише Дональд Трамп. Водночас Рубіо додав, що, ймовірно, скоро будуть зроблені відповідні оголошення позитивні, каже, або, можливо, негативні, незрозуміло. О двадцять третій тридцять за київським часом Трамп має оголосити звернення, але він вже багато коментарів після того, як було проведено переговори між Віткоффом та Путіним, зробив. І провів телефонну розмову із Володимиром Зеленським. І також в цій розмові брали участь і європейські лідери. І Зеленський також дав дуже короткий коментар у себе в телеграм-каналі про підсумки цієї розмови. Сказав він дослівно наступне. Наша спільна позиція з партнерами абсолютно чітка. Війна має завершитись, і це має бути чесне завершення. У розмові також взяли участь європейські лідери, і я вдячний кожному з них за підтримку. Ми обговорили те, що було озвучено в Москві. Що було озвучено в Москві, невідомо. Жодної конкретики немає. Лише у Трампа все дуже чудово, аби не вводити санкції проти Росії, тому що вони будуть працювати над завершенням війни в найближчі дні і навіть тижні. Ну, загалом те, що ми і прогнозували, друзі, з вами, так воно і, на жаль, справдилось. Путін не збирається припиняти війну. Я маю великий сумнів, що він відмовиться від обстрілів в повітрі, хоча є один із коментарів військового, який я сьогодні бачив, він доволі ем, влучний. Стверджується, що для нас перемир'я в повітрі буде небезпечним. Росіяни зможуть накопичувати зброю дуже близько до фронту, адже не можна буде уражати склади боєкомплектів, військову техніку за десять, двадцять, тридцять, сорок кілометрів від фронту, заборонять використовувати еф пі ві-дрони або взагалі дрони, хоча, як на мене, це фантастика. Будуть їх використовувати надалі, будуть суцільні провокації, тим паче ми це вже проходили. Путін дуже вміє вправно маніпулювати будь-якою інформацією, будь-якими рішеннями.
В той же час в Ем Зе Ес Китаю, власне, я вам про це говорив, вважають, що процес врегулювання української кризи, як то вони люблять говорити, досяг критичного моменту. Про це заявив Ван Ї ще до того, як зустрічався Стів Віткофф із Путіним. І про це він сказав на конференції зі спеціальним радником президента Бразилії Селсо Аморімом. Чому Бразилія? Бразилія, як і Індія, потерпає від тиску Сполучених Штатів Америки. В переліку країн, які найбільше закуповують чи то нафту, чи світлі нафтопродукти у Росії, Китай, Індія і Бразилія. Проти них спрямовані були і коментарі Ліндсі Грема, автора законопроекту про пекельні санкції проти Росії. Точніше, вторинні санкції проти Росії, так буде влучніше, тому що вони безпосередньо стосуються трьох країн – Китаю, Бразилії та Індії. Ліндсі Грем на цьому наполягав. Сьогодні ж представник закордонного відомства Китаю та радник президента Бразилії якось випадково зустрілися. І що, власне, сказав Ван Ї? Він заявив, що консенсус із шести пунктів, запропонований Китаєм і Бразилією, спільний, зіграв позитивну роль в охолодженні кризи, а група друзів миру, яка підтримала цю ініціативу, включно з країнами глобального півдня, тоді вони запустили такий проєкт разом із Бразилією, висловила об'єктивні раціональні голоси, доклавши позитивних зусиль для сприяння діалогу і переговорам. Це все, звісно, риторика. Але по суті, що сказав Ван Ї? Він додав, що Китай твердо підтримує Бразилію у захисті її національного суверенітету та гідності і виступає проти невиправданого зовнішнього втручання у внутрішні справи Бразилії. Ну, так само, як він тепер підтримує Індію. Не об'єдналися ці країни, звісно, проти Дональда Трампа і проти Сполучених Штатів Америки, але в них ситуативний інтерес. І він зайшов далі, ніж, чесно кажучи, я очікував. Тому що складно було собі уявити, що Китай і Індія будуть спілкуватися на найвищому рівні. Але тепер Індія летить до Пекіну. Буде розповідати про те, як же на них тисне Трамп разом із Бразилією, і будуть на трьох вирішувати, а що ж робити із цим дуже таким поганим західним світом, який забороняє нам купувати нафту у Росії, яка вбиває цей західний світ. Ну, така логіка. Але наші західні партнери воліють поки що це не помічати. Заяви дуже обережні. Трамп стверджує, що переговори пройшли суперуспішно. До того моменту, допоки вони не усвідомлять вголос, публічно, що проблема заключається у їх інфантильності, у їх нерішучості, саме з питання введення дієвих санкцій, передачі Україні далекобійної зброї для того, щоб виносити тили росіян, ми матимемо просто невирішене питання із війною. Власне, це моя думка, друзі, а ви пишіть свою. Тому треба справді говорити про те, що відбувається сьогодні у відносинах Європи та Сполучених Штатів Америки із Росією в першу чергу. Заява, яка була зроблена урядом Індії про те, що європейці торгують із Росією більше, аніж вони самі, вона влучна. Але ще раз наголошую, це не виправдовує Індію як покупця нафти російської. Так само не виправдовує Європу, яка торгує із Росією на суму шістдесят п'ять мільярдів євро щороку. Ну, такі дані були в двадцять четвертому році. Скільки в цьому буде? Думаю, навряд чи менше, тому що вони активно закуповують російський газ. Я маю на увазі європейці. І про це треба говорити, тому що Європа фактично сьогодні з Дональдом Трампом затягує цю війну. Так, у нас є свої внутрішні проблеми, безумовно, над ними треба працювати, і з ними треба працювати, але не помічати непоквапливості європейців і про неї не говорити, це, як на мене, не зовсім правильно. І ще, друзі, на завершення вам кілька цікавих новин. Залишайтесь на каналі. Щодо Близького Сходу, ви, певне, добре вже обізнані із тим, що прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху вирішив продовжувати військову операцію в секторі Гази і взяти повністю під контроль цей анклав. Але не всі підтримують таке рішення в Ізраїлі Беньяміна Нетаньяху. До прикладу, Цахал виступив проти повного захоплення Гази, оскільки, за оцінками армії, очищення всієї інфраструктури Хамас може зайняти роки. Проти Нетаньяху також виступили глава Ем Зе Ес Гідеон Саар, лідер партії ШАС Ар'єр Дері, радник з нацбезпеки Цахі Ханегбі, голова Мосаду Давід Барнеа. Дуже велике протистояння. Я думаю, що там може навіть завершитися ця історія вся виборами. Так, певний період часу військових дій активних проти сектору Гази не буде, а Нетаньяху переоберуть. Наскільки це такий варіант реальний, знову ж таки будемо споглядати. Але дзвіночки такі дуже-дуже тривожні для самого Нетаньяху. Щодо ситуації в Україні, друзі, сьогодні, врешті-решт, Кабінет міністрів призначив Олександра Цивінського на посаду директора Бюро економічної безпеки. Про це повідомила прем'єр-міністрка Юлія Свириденко, але пікантність заключається в тому, що Цивінського змусили пройти поліграф. Для чого, я, чесно кажучи, не знаю. Адже він проходив конкурс відповідний, відносно до того, хороший Цивінський, поганий Цивінський, я його особисто не знаю, але говорю вам про процедуру неодноразово. Так само, як і призначення суддів, фінальний підпис ставить президент України, так само і проведення конкурсів на заміщення вакантних посад, фінальний підпис ставить прем'єр-міністр. І він або ухвалить рішення, або не ухвалить. Ну яка тоді прозорість і незалежність конкурсу? Вона доволі сумнівна з точки зору ефективності проведення цих конкурсів, там також є свої моменти щодо формування вимог до кандидатів і так далі. Скандал із НАБУ та САП, який виник буквально минулого тижня, вдарив по рейтингу Зеленського. Про це повідомляє опитування КМІС.
У травні рейтинг довіри до президента був сімдесят чотири відсотки, а в червні вже склав шістдесят п'ять відсотків, а в липні п'ятдесят вісім відсотків. Головною причиною недовіри опитані назвали корупцію двадцять один відсоток, на другому місці двадцять відсотків причини, пов'язані з війною, почалася війна, недостатня підготовка до неї, не може або не хоче її завершувати. Це опитування, як на мене, проведено було не випадково, КМІС проводить його системно, показує те, наскільки довіряє Зеленському, але це не та кількість виборців, умовно, які б готові були проголосувати за Зеленського. Це зовсім інший рейтинг, друзі, це не про голосування. Також сьогодні Міненерго повідомило про те, що на Одещині був приліт по компресорній станції, через яку Україна качає газ з Європи та Сполучених Штатів Америки. По ній вже постачався американський скраплений газ та тестові обсяги азербайджанського газу. Київ заявив, що це цілеспрямований удар проти енергетики та відносин з Азербайджаном, США та партнерами в Європі. Стовідсотково так, але ні Сполучені Штати Америки, ні Європа жодної заяви з цього приводу не зробили. Який мотив у Путіна припиняти війну? Ніякого тиску фактично він не відчуває. Тим паче Індія і Китай заявили про те, що вони будуть купувати нафту надалі. Ідея з вторинними митами, вона фактично провалилася. Високі мита сто відсотків і більше Трамп не може ввести через загрозу власній економіці, а менші мита не працюватимуть. Працюватимуть санкції, якщо їх контролюватимуть. Але контроль за санкціями Білий дім зняв. Європа контролювати санкції не хоче. От така виходить, друзі, патова ситуація. Всі в прикупі, всім вигідно. І тепер, друзі, на завершення все ж таки до подій на Росії. Російська економіка, попри слабкі санкції, я вважаю, вона все ж таки зазнає суттєвих втрат. Вона стагнує, і одним із методів збереження власної спроможності для Путіна воювати проти нас є реприватизація. Якби санкції з боку Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки були дієвішими і ефективнішими, Росія б точно вже давно економічно загнулася. У мене в цьому немає жодного сумніву. Ну а так, бачите, санкції такі, щоб раптом Росія не задихнулася. Еф ес бе сьогодні оголосила про націоналізацію найбільшого нафтопереробного заводу Дагестану. Активи колишнього державного секретаря Дагестану Магомед Султана Магомедова загальною вартістю сто мільярдів рублів передали державі. Про це повідомила, ще раз наголошую, Федеральна служба безпеки. Мова йде про нафтопереробний завод «Дагнотех» і нафтоперевалочний комплекс «Дагнонафтопродукт», найбільший на Північному Кавказі. Останній включає шістдесят сім земельних ділянок та більше трьохсот шістдесяти будівель і споруд, у тому числі трубопроводи та автозаправні станції. Це не випадкова і не поодинока історія, друзі, на Росії. Там активно займаються реприватизацією, або передають об'єкти в державну власність, або конкретним обмеженій кількості олігархів, які співпрацюють безпосередньо із кремлівським режимом.
Тобто Путін потроху, але потроху підпихає Росію до формату а-ля Радянський Союз два нуль. Нового формату, звісно, але суть та сама. І також найбільший виробник цементу в Росії перейшов на чотириденний робочий тиждень через кризу в економіці. Раніше я вам повідомляв, що автомобілебудівні підприємства на Росії всі переходять на чотириденний термін, окремі з них навіть закриються. Також сумнівів в цьому нема, тому що автопром російський, ну це десь позаминулий вік. Компанія «Цемрос», найбільший російський виробник цементу, з першого жовтня двадцять п'ятого року переводить співробітників керуючої компанії та заводів на чотириденний робочий тиждень. Причина заходу – скорочення споживання цементу, а це фактично валиться будівельна галузь, та зростання частки імпорту на російському ринку. Ну, рахунок імпорту я б ну, не поспішав би робити такі висновки, чесно кажучи, але ну, заяву треба робити. І далі кажуть, що це необхідно для довгострокового збереження стійкості та соціального балансу на період нестабільності, а після відновлення попиту на продукцію в країні компанія повернеться до штатного режиму роботи. Коли це буде, ніхто не знає. Путін постійно говорить про технологічний якийсь прорив на Росії, дає завдання, створюйте власні технології, а не займайтесь імпортозаміщенням. Раніше він говорив про імпортозаміщення. Але тепер ситуація дещо інша, тому що імпортозаміщення на Росії воно китайського гатунку. Комплектуючі надходять із Китаю до тих самих шахедів, вони їх збирають, там і індійські комплектуючі, які кажуть уже в ГУР, і говорять, що це вони зробили самі. Друзі, на цю хвилину всі новини, нічим новим я, на жаль, вас не зміг обнадіяти і порадувати. Ситуація складається поки що такою, як вона залишалася і до вчорашнього дня. восьмого серпня завершення війни не планується. Війна в будь-якому випадку закінчиться, але нам треба формувати іншу думку у європейців і, звісно, Дональда Трампа, для того, щоб вони вживали дієвіших заходів проти Росії. З Трампом ми знайшли інструменти співпраці, ми не критикуємо його, це правильно. З європейцями також все непросто, тому що вони нам допомагають, ситуація надскладна, тому маємо працювати ми, голос народу. Сподіваюся, нас будуть чути. Долучайтесь, друзі, до каналу, для цього поширюйте відео, щоб нас більше чули. Підписуйтеся, коментуйте, все це допомагає поширювати україномовний правдивий контент на платформі YouTube, а його слухають в тому числі за кордоном. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!